12 травня в Сполучених Штатах Америки розпочався суд над музичним продюсером, репером та підприємцем Шоном Комбсом, відомим під псевдонімом p diddy, а раніше Puff Daddy. Друзі, всім великий привіт! А ми продовжуємо з вами спостерігати за справою p diddy. Багато моторошних деталей цієї справи, особливо того, що стосується freak-off вечірок і відношення p diddy до Кессі Вентури, ми розглянули у попередніх відео, ось тут можете подивитися. Ну а сьогодні поговоримо про свідчення її найкращої подруги, що розповіла колишня найкраща подруга Кессі Вентури Керрі Морган про інциденти у Ямайці та Лос-Анджелесі і про те, чому вони більше не спілкуються, чому їхній дружній зв'язок розірвано. Поговоримо про слова стиліста Деонте Неша, який був стилістом і для Кессі Вентури, і для p diddy, який свідчив про те, що Кессі довелося зашивати лоба після аб'юзу зі сторони дідді, про інших свідків. І давайте сьогодні також поговоримо про свідчення Кіда Каді, про те, як Шон Комбс проник до його будинку і підпалив його Порше коктейлем Молотова у 2012 році. Друзі, і одразу trigger warning на все, що стосується емоційного, фізичного аб'юзу, насильства, все, що стосується вживання заборонених речовин. Якщо ви відносите себе до категорії тривожних людей, яким важко слухати подібну інформацію, то краще увімкніть більш лайтове відео. Я розумію, що це не настільки важке відео, як, наприклад, свідчення Кессі Вентури, де вона розповідала, що таке freak-off вечірки, чому вона не йде від Шона Комбса, їхню взаємодію, що відбувалося у їхній парі. Але все одно, якщо вам хочеться поберегти своє ментальне здоров'я, то краще перейти на новини. На цьому каналі, наприклад, є багато лайтових новин про драму Бекхемів. Ну а тих, хто готовий поринати у цю тему, я запрошую до перегляду, до прослуховування, і ми розпочинаємо. Після того, як Dawn Richard завершила свої свідчення, Керрі Морган, колишня давня подруга Кессі Вентури, була викликана на свідчення. Морган була найкращою подругою Кессі Вентури з 2001 по 2018 рік, але більше вони не спілкуються. Вона сказала, що не хотіла давати свідчення, проте з'явилася за повісткою. Керрі Морган свідчила, що двічі була свідком нападу Комбса на Вентуру. Один випадок стався на Ямайці, де Морган стверджувала, що бачила, як Комбс потягнув Вентуру за волосся і кинув її на землю. Другий випадок стався у Лос-Анджелесі, де, за словами Морган, вона бачила, як Комбс ударив Вентуру і що один з його охоронців відмовився втрутитися, хоча бачив все на власні очі. Морган засвідчила, що Шон Комбс кричав і намагався потрапити до будинку, б'ючи молотком по дверях. Морган засвідчила, що, сидячи на дивані, Кессі Вентура виглядала онімілою від галасів. Цитата: «Я не думаю, що їй було б байдуже, якщо він зайде і вб'є її», сказала вона. У той день поліція прибула до квартири через кілька годин після інциденту, хоча Керрі Морган зазначила, що вона не знає, хто викликав поліцейських. Раніше Кессі Вентура засвідчила, що відмовилася повідомити офіцерам, хто її поранив.
Також Морган розповіла про окремий інцидент 2018 року, де на неї особисто напав Комбс, про що Кессі Вентура засвідчила минулого тижня. Вона сказала, що Комбс схопив її за шию, залишив сліди від пальців і вдарив її по голові дерев'яною вішалкою і душив, поки Кессі Вентура знаходилася у ванній кімнаті. Морган розповіла, що пізніше вона звернулася до відділення невідкладної допомоги зі струсом мозку. Після цього інциденту Керрі Морган сказала, що розглядала можливість подання позову проти Дідді, але зрештою не зробила цього. Натомість вона зустрілася з Кессі приблизно через місяць, і та сказала їй, що вона отримає 30 тисяч доларів від Шона Комбса в обмін на підписання угоди про нерозголошення. Морган отримала гроші та підписала угоду, і Морган і Вентура свідчили, що їхня дружба закінчилася невдовзі після сварки у 2018 році. Зі слів Керрі Морган, вони перестали дружити, тому що, цитата, «її хлопець напав на мене». І пізніше, під час перехресного допиту, Морган сказала, цитата, «Причина, чому я перестала з нею розмовляти, полягає в тому, що вона не підтримувала мене після цього інциденту». Морган також засвідчила, що під час стосунків Вентури з Комбсом Кессі сказала їй, що вона не може його покинути, оскільки він контролює все в її житті, включаючи кар'єру Кессі та її квартиру. Також Морган засвідчила, що Вентура з часом втратила впевненість у собі, зазначивши, що Шон Дідді Комбс критикував її зовнішність і поведінку. Захист запитав Морган, чи Вентура коли-небудь ревнувала до Кім Портер, матері трьох дітей Комбса. На що Керрі Морган відповіла, що так, і що Кессі ревнувала, бо ніколи не могла ходити на новорічні вечірки. Також Морган засвідчила, що Шон Комбс ревнував її до стосунків Вентури з актором Майклом Бі Джорданом. Після того, як Керрі Морган завершила свої свідчення, уряд викликав наступного свідка. Ним став David James, колишній особистий асистент Шона Комбса, який працював на нього з 2007 по 2009 рік. David James засвідчив, що під час його співбесіди на цю посаду у 2007 році жінка-керівник Bad Boy Entertainment, описуючи процес найму, вказала на фотографію Шона Комбса на стіні і сказала: «Це королівство містера Комбса, і ми всі тут, щоб служити йому». Він також згадав, що Комбс колись описав Вентуру як піддатливу до змін. Крім того, David James свідчив, що колись запропонував Кессі Вентурі піти від Шона Комбса, проте вона відповіла йому, що не може цього зробити, тому що Комбс контролює її життя та кар'єру. Також David James свідчив, що одного разу за наказом нетверезого p diddy з аптечки він дістав психотропну речовину для одного із його друзів.
Також давайте поговоримо про свідчення Деонте Неша. Деонте Неш, який був стилістом як Шона Комбса, так і Кессі Вентури, розповів суду, що були випадки, коли він бачив, як його бос нападав на його тодішню дівчину та на інших. Також він свідчив, що бачив, як Комбс погрожував опублікувати відеозаписи Кессі Вентури з інтимним контекстом під час freak-off вечірок із чоловіками з ескорту під дією заборонених речовин. Свідчення були дані Деонте Нешем після того, як стало відомо, що Кессі Вентура Файн народила свою третю дитину. Вона народила сина від свого чоловіка, інструктора із фітнесу. Деонте Неш кілька разів сказав, що не хоче бути в суді. Його викликали для дачі свідчень через повістку. Близький друг Кессі Вентури Деонте Неш сказав, що бачив її майже щодня, працюючи її стилістом. Він розповів присяжним, що бачив, як кілька разів дідді ображав Вентуру. На запитання, як Комбс називав Вентуру, Деонте Неш відповів, що він називав її повією та шльондрою серед інших зневажливих слів. Стиліст розповів суду, що Кессі зізналася йому, що вона не хоче брати участь у freak-off вечірках. В одному з випадків Неш свідчив, що Комбс з'явився у квартирі Кессі в Лос-Анджелесі, поки вона спала на дивані. P. Diddy кричав на неї, схопив її за волосся і почав бити. Деонте засвідчив, що він, Кессі Вентура та асистентка пана Комбса, яку в суді назвали Мією, намагалися забігти до спальні та зачинити двері, але Комбсу вдалося потрапити всередину. Спойлер, це в інший день також підтвердить і свідок на ім'я Мія. Дідді тоді продовжував бити Кессі Вентуру, доки вона не вдарилася головою об каркас ліжка, і травма почала сильно кровоточити. Стиліст також зазначив, що намагався викликати службу швидкої допомоги, але Дідді сказав йому, що член його охорони відвезе Кессі до пластичного хірурга на лікування. Наступного дня Деонте побачив Кессі під час відеодзвінка зі швами на брові. Почавши як стажер на лейблі Комбса Bad Boy Records, Деонте Неш сказав, що він став стилістом, коли зустрів Кессі у 2008 році і досі залишається близьким другом з нею. Коли адвокат захисту запитав про їхню останню розмову, він відповів: «Вчора, після того, як вона народила дитину». Деонте також наполягав на тому, щоб адвокат захисту називав Кессі Вентуру пані Файн, оскільки вона була одружена з Алексом Файном з 2019 року. Деонте повідомив, що він також давав поради співачці, який одяг їй слід одягнути під час свідчень у суді за справою Шона Діді Комбса. Засоби масової інформації повідомили, що Кессі народила сина в одній із лікарень Нью-Йорку, куди була госпіталізована Після дачі свідчень. Нагадаю, що пара вже до цього виховувала двох доньок. Про те, що у подружжя буде третя дитина, стало відомо у лютому. Тоді Кессі Вентура опублікувала пост у інстаграмі із серією фотографій, на яких вона сидить на дивані поруч зі своїми доньками, п'ятирічною Френкі і трирічною Сані. А її чоловік поділився одним знімком, де дівчата ніжно цілують животик своєї мами. Вентура і Файн побралися у 2019 році в Малібу, а через 3 місяці народилася їхня перша дочка. Святкуючи день народження Алекса, у березні Кессі Вентура поділилася серією душевних знімків, присвячених їхнім стосункам. Вона також підтвердила, що вони чекають на хлопчика. Цитата: «Немає слів, щоб описати, як я вдячна, що можу прожити це життя з тобою. Сміх і чиста радість, які я відчуваю з тобою, перевершують всі мої мрії і прояви. Ти дбав про мене і моє серце, як ніхто інший. Ти, безсумнівно, найкращий тато для дівчаток. І я так рада бачити, що ти тепер став батьком нашого сина», написала співачка. Вітаємо Кессі від щирого серця. Я дуже рада за те, що вона оговталася від попередніх важких стосунків і сподіваюся, що ментально вона себе почуває все-таки добре. І вона молодець, що висказалася, що вистояла і далі продовжує жити своє життя. А ми продовжуємо слідкувати за судом над p diddy. Тим часом наступний свідок – це подруга Кессі Вентури Файн і колишня візажистка Ріани на ім'я Майла Моралес давала свідчення у суді. Якщо коротко, то вона розповіла про бурхливі стосунки Кессі Вентури із Комбсом і постійні сварки між ними. Також не менш гучними стали свідчення репера Кіда Каді на дев'ятий день судового розгляду справи Комбса у Нью-Йорку. Scott Mescudi, це справжнє ім'я, він засвідчив, що зустрічався із Кессі Вентурою у 2008 році, і вони мали роман у 2011 році, короткий роман, зрозумівши, що на той час Вентура і Комбс більше не зустрічаються. Scott Mescudi свідчив у федеральному суді, стверджуючи, що Шон Комбс у 2011 році почав погрожувати йому, проник до його будинку, дізнавшись, що він зустрічається із його тодішньою дівчиною Касандрою Вентурою, а через кілька тижнів підірвав його автомобіль за допомогою коктейля Молотова. Якщо повернутися детальніше до цих подій, то Мескуді стверджує, що він отримав дзвінок від Кессі Вентури. Мескуді стверджує, що Вентура була дуже налякана, коли p diddy дізнався про їхні стосунки і згадав, як у грудні 2011 року отримав від Кессі тривожний дзвінок. Вентура розказала, що Комбс дізнався про їхні короткочасні стосунки під час freak-off вечірки. Він побачив електронний лист у телефоні Кессі між нею та помічницею Мескуді про те, що вона принесла косметичку Кессі до будинку Кіда Каді. Кід Каді повідомив, що він потім забрав Кессі Вентуру, вони поїхали до готелю, потім вони із Кессі поговорили по телефону з однією зі співробітниць Шона Комбса, яка також виглядала дуже наляканою і стверджувала, що p diddy та його колега були у будинку Мескаді. Ця співробітниця чекала на них зовні. Мескаді сказав, що він зателефонував Комбсу, коли їхав додому, і запитав, чи дійсно він там, на що Комбс відповів: «Я просто хочу поговорити з тобою». Потім Мескаді сказав Комбсу: «Я вже в дорозі, зараз під'їду». На що Комбс відповів: «Я тут, чекаю на тебе». Коли Мескаді прибув, Комбса вже не було, але він сказав, що деякі речі у будинку були не на своїх місцях, а його собака була замкненою у ванній кімнаті. Під час перехресного допиту Мескаді заявив, що після очевидного злому в його будинку у Лос-Анджелесі не було завдано жодної шкоди, і визнав, що дідді залишив вхідні двері незамкненими. Кід Каді тоді зателефонував до поліції, подав заяву про ймовірне проникнення зі зломом. Через місяць після інциденту, у січні 2012 року, його собаковод зателефонував, щоб повідомити йому, що машина Кід Каді горить на під'їзній доріжці, і отримав фотографії підтвердження від тієї людини, від друга. За словами репера, фахівці встановили, що вершину машини розібрали і кинули туди коктейль Молотова. Фотографії показали також і присяжним. Кід Каді також заявив, що вважає дідді причетним до підпалу його автівки. Після інциденту Мескаді і Шон Комбс домовилися про зустріч у готелі Лос-Анджелеса. Вентура раніше також засвідчила цю зустріч, вона казала про неї минулого тижня. Кід Каді сказав, що після прибуття Комбс стояв там, заклавши руки за спину, як суперлиходій Марвел. Під час зустрічі вони говорили про стосунки Кессі із Кід Каді і про те, що Шон Комбс залишався спокійним протягом усієї розмови. У кінці зустрічі Мескаді та Комбс потисли один одному руки, перш ніж Кід Каді запитав Комбса про його машину. Комбс нібито відповів: «Я не знаю, про що ти говориш». Пізніше у своїх свідченнях Мескаді сказав, що він пішов із зустрічі із думкою про те, що дідді бреше. Кілька років по тому, у 2015 році, Мескаді знову зустрівся із Комбсом, який відвів його вбік і вибачився, нібито сказавши, цитата, «Я просто хочу вибачитися за все і всю цю нісенітницю». Мескаді свідчив, що він ніби знайшов мир у всій цій ситуації. Кід Каді розповів також суду, що під час їхніх стосунків Кессі зізналася йому про фізичне насильство у стосунках із Шоном Дідді Комбсом. Вона розповіла йому, що дідді бив її, штовхав, Кід Каді повідомив, що його турбувало подібне ставлення Комбса до Вентури, і також він сказав, що Комбс ніколи не переривав час, який він проводив із Кессі Вентурою. Тобто Дідді та Кессі постійно мали відносини, навіть коли зустрічалися з іншими людьми. І Мескуді погодився із заявою адвоката Шона Комбса про те, що Кессі розіграла і його, і пана Комбса. Кід Каді та Кессі розлучилися у грудні 2011 року, заявивши суду, що драма вийшла з-під контролю. Давайте також зафіналимо сьогодні свідченням слідчого із підпалів Ленса Хіменеса. Наступного тижня присяжні заслухали свідчення офіцера поліції Лос-Анджелесу та співробітника пожежної служби Лос-Анджелесу, які свідчили про конфлікти між Шоном Комбсом та репером Кід Каді. Слідчий із підпалів lans jimenez розповів суду про те, як його викликали для огляду Порше Мескуді, який підпалили на під'їзній доріжці. Присяжним у суді показали більше фотографій згорілого Порше та пляшки з бензином, яка, за словами пана Хіменеса, була саморобним коктейлем Молотова, використаним для підпалу автомобіля. Пан Хіменес сказав, що на місці злочину були знайдені відбитки пальців, деякі з яких частково збігалися із відбитками пальців жінки, особистість якої невідома. Пан Хіменес повідомив, що він поклав відбитки у конверт і надіслав їх до поліції Лос-Анджелеса, але того ж року їх знищили без його дозволу. Прокурори запитали його, чи це незвично, що призвело до заперечення адвокатів Шона Комбса, які стверджували, що нібито прокурори намагалися натякнути і стверджувати, що хтось присутній у цій кімнаті був відповідальним за знищення доказів. Адвокат Шона Комбса Марк Агніфіло попросив суддю оголосити про перенесення справи через те, що він назвав обурливим допитом. Прохання було відхилено, але присяжним було наказано ігнорувати свідчення. Друзі, на сьогодні це всі свідчення, про інші поговоримо в наступному вже відео. Як ви розумієте, і Деонте Неш, і Керрі Морган, і David James та інші підтверджують, що Шон Дідді Комбс постійно піднімав руку на Кессі, що вона боялася його залишити. Підтвердження цих слів ми, власне, отримали і від Кіда Каді. Дуже цікаво, що думають присяжні, дуже цікаво, яке рішення вони винесуть, але попереду нас ще чекає багато подій, тому що суд має закінчитися лише 4 липня за прогнозами. Тому мені цікаво, що ви думаєте про слова Деонте Неша, про підрив автівки Кіда Каді, про їхні стосунки. Та що думаєте про дружбу Керрі Морган? Чому подрузі Кессі було достатньо один раз отримати вішалкою по голові та отримати 30 тисяч доларів як компенсацію?
І більше ніколи не побачитися ані зі своєю колишньою кращою подругою Кессі, ані з Комбсом. І цікаво, що ви думаєте відносно того, чому Кессі не залишала Шона Дідді Комбса після всіх жахів, які вона пережила. Ну а з новими свідченнями ми побачимося у новому відео. На сьогодні це все. Пишіть свої думки у коментарях. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте відносно всього, що почули. Чому, на вашу думку, Керрі Морган не змогла змінити точку зору Кессі Вентури і послужити їй прикладом для того, щоб вона могла покинути p diddy. Ну а я, користуючись нагодою, хочу подякувати спонсорам каналу. Велике-велике вам дякую. Ну і, звісно, по традиції хочу нагадати вам підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, наших захисників і захисниць, які боронять кордони нашої країни і воюють за перемогу України. Пам'ятайте, що навіть маленькі донати рятують життя наших захисників і захисниць, наших героїв. І, звісно, давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Друзі, а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних.